Їду за своїм котом. Е, верніше сказати, їду за прахом Тихона. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому тижні наш старший кіт помер, і ми замовили, як і завжди для своїх тварин, ми замовляємо індивідуальну кремацію. Якщо комусь здається, що це занадто, що це якийсь перебор, то скажіть, будь ласка, чи думали ви про те, де і як ховають своїх тварин господарі, особливо якщо це стосується міста. Пішли в парк, прикопали, але ж не у всіх пташки і котики. У когось є великі тварини, собаки, які важать стільки ж, скільки важить людина. То як ви це собі уявляєте? Інколи хтось за-, залишає на кремацію в клініці, у ветеринара. Є такі служби, які допомагають кремувати тварин. І можна замовити загальну кремацію, коли ти не отримуєш прах тварини назад. А можна замовити індивідуальну кремацію. Вона коштує трошки дорожче, і ти забираєш свій, свою тварину назад додому. Ми робимо саме так. В берестяній урночці. Потім я замовляю в цій же компанії, замовляю таку пам'ятну ла-, гранітну лапку із зображенням своєї тварини. І на своєму участку ми е, ховаємо цей прах. За рік десь е, ця берестяна урночка, вона розкладається і прах іде в землю. Залишається лише гранітна лапка, як спогад про наших улюбленців. Вже й наревілась, але так, ну, зустріла того водія, який нас у квітні забирав нашого собаку Архонта, коли він помер у квітні. От, теж згадали все, поговорили. Звісно, це все дуже боляче, але на душі спокійно. Мої тварини повертаються додому, і вони поруч.